Різдво у Криївці. На Коломийщині відбувся традиційний фестиваль у криївці Яра, Cірого і Мухи, що у Великому Ключеві. Тут традиційно проводять молебень, колядують, а місцева молодь демонструє традиційний ключівський вертеп.
Відзначати Різдво у криївці Яра, Cірого та Мухи, що у Великому Ключеві, розпочали із перших років відновлення сховку повстанців. Тоді небайдужі активісти з усієї Коломийщини спільно з місцевими мешканцями вирішили проводити тут різдвяне дійство і водночас вшановувати усіх героїв, які віддали своє життя у боротьбі за волю та незалежність України, пригадує коломиянин, громадський активіст Геннадій Романюк.
Святий вечір святкували, пам'ятаю, першого року. Це було у 21-му році, в січні. Тоді тризубівці з нами тут святкували, багато з них вже на фронті, багато допомагають тут тилу, є і що загинули хлопці. Але це вже традиція тут святкувати Різдво. Ми тут не тільки Різдво святкуємо, а вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули тут, у цій криївці, тому що вони були тоді молоді. І не одне Різдво і Святий вечір святкували би, якби не москалі. І сьогодні багато гине молодих людей. І це дуже страшно, але мусимо пам'ятати, мусимо все робити для того, щоб війна швидше закінчилася нашою перемогою.
Ініціатори дійства наголошують, це не забава та гуляння, а підтримка українських традицій, за збереження яких боролись, зокрема, і воїни Української повстанської армії у минулому столітті, борються і сьогодні захисники та захисниці.
Не можемо відмінити Різдво, і ми тут не співаємо веселих пісень, а колядуємо колядки, які ще були за часів козацтва, за часів УПА, сучасні колядки про війну, і славимо Ісуса.
На Різдво у Криївку щороку з'їздяться гості з усієї Коломийщини та й з інших регіонів України. Один із постійних гостей Криївки Дмитро Скрипа із Луганська, бард, ветеран московсько-української війни. Він вперше на різдвяні свята завітав на Коломийщину.
Я вперше в Коломиї колядую. Вчора я долучився із товаришами, побратимами. Ми ходили по хатах в селі і колядували на ЗСУ. І казали: віддаймо славу Ісусу Христу, ми колядуємо на ЗСУ. Вперше я так брав, а вдома в Києві, я зараз в Києві давно вже мешкаю, я колядую з дітками, ось, але тут вперше такий досвід я отримав. Сьогодні ще бачив я вертеп, теж дуже сподобався. Дітки молодці, дуже приємно, коли молодь підтримує наші традиції і славить Христа, і допомагає Збройним силам України.
Вікторія навчається за кордоном. Щороку на Різдво приїздить додому і вирішила завітати на фестиваль у Криївку.
Мене насправді дуже захоплюють наші традиції, мені це дуже близько, і я дуже сильно за цим сумую, коли я, наприклад, їду за кордон І дуже мені цього не вистачає. Я насправді дуже рада, що трапилася така нагода приїхати сюди, познайомитися з кількома людьми.
Юлія з Великої Кам'янки на Різдві у Криївці вперше.
Як на мене, це дуже прекрасно, що ми відроджуємо наше автентичне, ми не забуваємо минуле і створюємо майбутнє. Я вважаю, що на таких заходах потрібно, щоб залучали ще більше людей, тому що це реально дуже важливо, що ми не забуваємо наше минуле, і це нам допомагає створювати майбутнє.
Однією з основних родзинок дійства став виступ автентичного вертепу з куточку Либина села Великий Ключів.
Коли прийде Месія та, що пророки нам прорекла?
Ах ти ж нездаро, ти так приказ мій виповняєш, ти мусиш раду дати і те юдейське дитя до моїх рук передати.
Я зі своїм другом збирали цього року вертеп. Ми на першій пробі подивилися, хлопців дуже мало було. І думали, ну, що може не бути вертепу, але як це так? Кожен рік ще і коронавірус був, і все було, і знаєте, і у 2014 році завжди був вертеп. І знаєте, ми якось на силу назбирали хлопців, навчили, і все файно, слава Богу, відколядували.
Це підтримування традицій. Я з маленького дивився, мріяв. Коли малий був, ходив до нас в вертеп, я мріяв піти в вертеп.
Підтримати молодь та традицію відзначення Різдва у Криївці прийшли й місцеві мешканці.
Дуже гарно, що діти збираються, колядують, що підтримують наші традиції, бо поки ще лунає коляда, поки ще все у нас є українське. Багато чого залежить від батьків. Як батьки кажуть, для чого йти, холодно, зима. А так треба підтримувати дітей.